Привіт! Ви на каналі Школи англійської мови EnglishOffice і мене звати Дар'я. Сьогодні ми з вами поринемо у світ Black Friday та я поділюся корисними фразами та словами, що допоможуть вам зробити покупки у цей день. Ну що, не будемо зволікати і почнемо одразу. І почнемо ми з історії Black Friday або ж Чорна п'ятниця. Це день після Thanksgiving Day в Сполучених Штатах, що означає початок сезону покупок перед Різдвом. Зазвичай продавці пропонують дуже багато знижок на різні товари, а люди спішать, щоб забрати найвигідніші пропозиції магазинів. Ну, а щоб ефективно провести день шопінгу у Black Friday, я поділюся з вами словами та виразами, що допоможуть вам у цьому. Bargain – вигідна угода або така добра знижка. Discount – знижка. Checkout – каса. Cart – кошик. Receipt – чек. Shopping spree – це довготривалий шопінг. Promotions – це магазин робить подарунки або таку знижку за куплені товари. Haggle – це торгуватися. Doorbusters – це вигідні пропозиції, суперпропозиції. Limited stock – це обмежений асортимент. Ну а тепер let's dive into idioms. І почнемо з break the bank. Це витратити багато грошей або навіть, можливо, більше, ніж ви можете собі дозволити. І, наприклад, be careful not to break the bank on Black Friday. Наступна ідіома – це shop till you drop. Це шопінг такий довготривалий, поки ви не втомлюєтесь. Наприклад, on Black Friday people shop till they drop to get the best deals. І остання ідіома window shopping – це такий шопінг, але коли ви нічого не купуєте. Наприклад, we spend the afternoon window shopping and enjoying the holiday displays. Ну що ж, до Black Friday ви готові, а як щодо Cyber Monday? Cyber Monday або Кіберпонеділок – це назва, що походить від дня, що припадає на понеділок після Дня подяки у Сполучених Штатах та відзначається знижками в онлайн-світі, тобто в онлайн-шопінгу. А зараз ми вивчимо кілька слів та фраз, що допоможуть вам зробити онлайн-покупки. Поїхали!
Shipping – доставка. Tracking number – це номер, за яким ви можете відслідковувати, де знаходиться ваша посилка. Reviews and ratings – це відгуки та оцінки. Wishlist – список бажань. Return policy – політика повернення. Shopping app – це додаток до онлайн-магазину, де ви можете зробити онлайн-покупки. Digital Storefront – це така віртуальна вітрина, де продавець показує, які товари та послуги він може запропонувати. Recommendation Engine – це алгоритм, який аналізує ваші попередні покупки та вподобання, щоб запропонувати вам нові товари, подібні до тих, що ви вже купили, наприклад. Augmented Reality Fitting Room – це така віртуальна примірювальна, де ви можете приміряти одяг або аксесуари у розширеній реальності. Flash Sale – це такі знижки, які обмежені в часі. Нагадую, що Black Friday та Cyber Monday – це дні, коли ви можете зекономити гроші та купити багато товарів. Shop till you drop, але робіть це розумно. Дякую за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобання та залишайте коментарі. Bye-bye!